В один день, в один календарний день, в 24 години доби не вдасться бути одночасно і хорошим батьком, і хорошим чоловіком, і хорошим працівником на роботі, і хорошим служителем, і все в один день. І я раніше думав, все треба запихнути в один день, щоб все встигнути за один день. Потім зрозумів, ні, за один день не встигну. Ну не виходить. Навіть Бог творив світ за 7 днів. Ну, на що йому було 7 днів? Ну, ми беремо 6 роботи і сьомий, як день, коли він відпочив, хоча Біблія каже, що він не втомлюється, то явно показав нам приклад. Не для того, що він мусив відпочивати, а він хотів, щоб ми побачили цю модель. Бог творив світ за 6 днів. Да він міг за секунду отак створити все. Нащо 6 днів? І раптом до мене дійшло, щоб ми не намагалися все встигнути за одну секунду чи за один день. Є тиждень. За день я не встигну бути ідеальним в різних ролях. Но за тиждень я можу запланувати, отут я буду займатися роботою, отут я займаюся служінням, а тут у мене час з дітьми, а тут час з жінкою. І за тиждень можна встигнути все.